Кожен третій четвер травня вся Україна відзначає унікальне національне свято – День вишиванки. Цього року День вишиванки припав на вісімнадцяте травня. До святкування долучився і Нововолинський ліцей номер вісім. Для учнів провели цікавий та пізнавальний захід.
Сьогодні, коли весь світ відзначає Всесвітній день вишиванки, у нашому навчальному закладі відбувся захід, приурочений цьому дню. І з приємністю відзначу, що сьогодні поєднали історичну інформацію, поєднали минуле із сьогоденням. Діти мали можливість не лише поглибити свої знання про виникнення вишивки, розширити свій кругозір про це ремесло, а й на власні очі побачити вироби, зустрітися із майстринею нашого міста.
На дійство запросили місцеву майстриню-вишивальницю Марію Сікан. Пані Марія розповіла, що почала вишивати ще з дитинства та займається цим і дотепер. У актовому залі розгорнули виставку її робіт. Мисткиня вишиває хрестиком та низинкою, віднедавна ще й бісером.
Вишиваю я ще з дитинства, з першого класу. Спочатку навчила мене вишивати моя перша вчителька, а потім передалось мені від мами. Вишивала хрестиком, низинкою, а зараз вишиваю бісером. Коври вишивала, коли сиділа в декреті своїми дівчатами. Накидки на крісла, на диван, на подуш-, подушечки, штори, наволочки на подушки, рушники, скатертини.
Присутнім розповідали про історію, традиції та цікаві факти про свято, про символіку та особливості вишиванки. Талановиті вихованці Нововолинського ліцею підготували для присутніх творчі номери,
Будеш ти носити її коло серця, бери мій соколику і серця.
а завершили свято модним дефіле у вишиванках.